По якій можна було безпечно перебиратися з цього будинку на безпечну частину цих безпечних казематів, щоб можна було під час розгортання бойових дій уникнути можливих поранень. І знайшла довкола цієї вулиці, що такі орнамент архітектура.
Ми не затримуємось, ми йдемо.
Ми з вами не зупиняємося.
Стій на мене.
Отже, діти, ми з вами наблизилися до стін фортової церкви. Ось це одне єдине приміщення, двохповерхова вона була і називалася території форту у складі 40 церкви музичної держави. Зараз ми з вами вирушимо далі. А весь другий поверх, як ви помічаєте, там такі коридорчики ще йшли. Тобто це все були житлові казарми. А ми зараз з вами побачимо усі.
Так. Марія, ну що я? Вже не делай, на нема.
Де? Відоса нарешті це.
Металевий місток. Частин нашого форту постраждала найбільше, не
О, это
більше місцевого населення. У нас вбиті, наявності руйнації зруйновані двері.
Ого.
Недавно нам викрали 2009 року.
Н5 якийсь.
Уявіть собі, стіна сталі, литої сталі, була більше ніж 20 тижнів. А ось тут у нас попереду, ви здалека можете побачити таке от провалля, ближче до мене підходьте. Саме там розташована криниця, одна із чотирьох, і саме вона слугувала для питної води. Вона зараз присипана, на певну глибину, я впевнений, що вона не вся засипана.
А можна прийти? Ні.
І так як ми з вами перебуваємо на власності Міністерства оборони, була така інформація, що у нас у форті раніше було значно більше, ніж три підземних рівня. Були ще, що неможливо.
Сашка, акуратно камінки.
Тож витривале перебування тут небезпечне. Можна отримати різного роду захворювання, як респіраторні, так і інфекційні захворювання.
Ми зайшли тут. Те, що ми А ви
Я знаю.
Повітря непридатне для проживання, дуже багато сміття у форті, це не доцільно. Отже, на другому поверсі у нас була розташована артилерійська майстерня, де ремонтували різного роду озброєння, починаючи від пістолетів і завершуючи гарматами.
Мене тепер це страшно.
Ремонт для аварійний стан будинку.
Він сказав, що але вони дуже мирні, і вони дуже
Вообще так мирні. Так похоже. Ага, стоїть дівчинка в білій сорочці з випущеним волоссям. Ага. Дивиться.
Нафіга.
Високоповажні гості. Якщо ви маєте бажання, зачекайте, діти, то пофотографуйтеся, бо ми сюди вже вертатися не будемо.
А це що ж?
Так, а тепер мої дітки, станьте так само тут. Я вам
Ян. Ой, ладно. Янка, посвіти.
Ми зараз їдемо в інший замок. Ми в інший замок.
Тільки знала? Блін. Так кріпово заходити. Мене фонарь. Ніхрена себе. Ого, яке воно ржаве. Я ну що ти робиш? Нахера ти портиш? Пам'ятка. Було видно? Да, на фонарик теж он світить. Вспышка. Охрененно.